Це насправді зі мною, <laughs> мабуть, з 2016 року. І це, я скажу вам, мене закаліло так само, як людину, тому що я не реагую. Ну, тобто, от в мене якась там питання, як ти з цим хейтом живеш? Ніяк, бо його в моїй системі координат не існує. Тобто, ясно, що в 16-му році, там мені 21, 21, це для мене був кінець світу. Хтось написав про мене погано в інтернеті, все, ухожу, на всіх ображена. Зараз я от виходжу, коли там щось прям критичне, в публічну площину, просто тому що там мені ті самі адвокати радять, давай вийдемо, тому що ми будемо подавати позов, щоб типу люди розуміли, про що це. А так я б навіть на це просто не реагувала, тому що
Ти зараз говориш про машину і Мирослава Олешка, який розповів про те, що ти купила собі машину.
та.
Блять, ну за що вона собирається на нього в суд подавати? Ну от за що, <laughs> блядь? За образу честі і гідності? Ну от серйозно. Я нашла цей пост Олешка. Сука, заїбалась, конечно, искать, але нашла. В березні цього року під час збору донатів закликала на своїй сторінці на свій батальйон «Вовки да Вінчі» депутатка Аліна Михайлова придбала новий Мерседес за 61 тисячу доларів. Він написав всього два факти, що в березні цього року під час збору донатів на свій батальйон депутатка Аліна Михайлова придбала новий Мерседес. Все нахуй. В березні був збір донатів, вона купила Мерседес. Два факти. В чому нахуй проблема?
Алло, гараж!
Там ніде не написано, що вона спиздила ці гроші, що вона з донатів взяла ці гроші. Ну за що, блядь, тут? Яка образа честі і гідності? Ну поясніть мені, може я щось не понімаю, блядь.